Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я показую вам свою першу свічку сукню. Не буду зараз детально розказувати, для чого саме сукня. Хто захоче, той зможе почитати в інстаграмі. У мене ця ідея дуже давно народилась, але постійно не вистачало часу на її втілення, тому що мені хотілося б, щоб оці складочки на платі, на сукні були дуже схожі на натуральну тканину. І вже зараз я володію такими техніками, які дозволяють це зробити. Звісно, сукня може бути не тільки блискучою, але саме така сукня мрії в мене народилась перша. А загалом це відео покликане нагадати вам, що для створення свічок нам потрібен тільки матеріал. Найкраще, якщо це буде екологічний матеріал, віск, вощина, наприклад, та гніт. І не потрібні молди або форми, якісь інші інструменти додаткові. Я знаю, що виробники <laughs> форми молдів мене через це не схвалюють і недолюблюють, хоч і дивляться. От, але я переконана, що такі от різні альтернативні техніки, за ними майбутнє. Створити сукню не складно, але для цього треба виготовити власне воскову тканину. От бракований шматочок в мене в руках. Чому бракований? Тому що ви бачите, що на ньому тут є на поверхні різні вкраплення, він не гладенький, не рівний і не підходить нам. Кому цікаво, як створювати блискучий віск, можна придбати відповідний майстер-клас. Сподіваюся, що ця ідея вам сподобалася. Якщо так, то, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. Дивіться, як класно, акуратно вона горить. У мене там всередині натуральний жовтий віск. Але він буде скапувати і губитись у складочках сукні. Дуже хотілося б бачити вашу активність, тому що це буде стимулювати мене викладати нові ідеї і дасть мені саме ту мотивацію, яка мені потрібна. Якщо ви хочете більше відео про свічки, які можна робити без форм та молдів, будь ласка, пишіть в коментарях. Можна задавати будь-які питання, я буду намагатись відповісти оперативно на них. І якщо сподобалось, звісно, тисніть вподобайку. З вами була Ясна, до нових зустрічей!